Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжуся на Луцькому авторинку. Сьогодні двадцять дев'яте червня. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Хочу нагадати, що авторинок працює в четвер і в неділю, тому що багато хто телефонує, запитують, як працює ринок. Четвер найбільший ринок, він такий більш повноцінний, в неділю трошки менший. На ринку рекомендуємо приїжджати не пізніше сьомої години, щоб свіженькі варіанти вже роздивитися. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на ринку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в інтернеті по Україні і перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Citroen C чотири Picasso, один і шість дизель, одинадцять шістсот ціна за автомобіль, телефони присутні. Так, дивимось по салону. Механічна коробка, салон на тканині. Більше інформації по телефону.
Ускорену зйомку.
Opel Zafira B. тринадцятий рік, один і сім дизель, двісті двадцять пробігу, вісім триста ціна, повністю обслужена. Телефон до власника присутній. Так, дивимось по салону. Клімат-контроль є. Два дисплейчики. Volkswagen Touran шістнадцятого року. Двохлітровий дизельний двигун. шістнадцять триста п'ятдесят ціна за автомобіль і телефон до власника присутній. Так, дивимось по салону. Так, комбіновані сидіння, тканина і типу як алькантара, механічна коробка передач, мультикермо, клімат-контроль. Задні парктроніки також присутні. Досить гарний такий колір. Більше інформації за телефоном. Kia Carens. дванадцятий рік, два і два дизель, одинадцять чотириста ціна за авто. Телефон до власника є. Бачу, шкіряний салон. Світлий шкіряний салон, автоматична коробка передач, клімат-контроль, мультикермо.
Так, форкоп, парктроніки також присутні. Більше інформації по телефону. Peugeot п'ять тисяч вісім, десятий рік, один і шість дизель, сто п'ятдесят два пробігу. Бензин, так, вибачаюсь. вісім тисяч сто доларів. Автомобіль Швейцарії без пробігу по Україні, повністю розмитнений. Зараз покажу вам по салону. Так. Механічна коробка передач, клімат-контроль, панорамний дах. Семимі-, семимісний автомобіль. Є сервісна книжка. Парктроніки присутні також, більше інформації по телефону. Volkswagen Cross Touran. дві тисячі сьомий рік, модельний восьмий, один і чотири бензин, сто дев'яносто тисяч пробігу, сто три кіловати двигун. Е, телефон до власника присутній. Підкажіть, будь ласка, ціну. вісім п'ятсот ціна за автомобіль. Можна показати? Свіжопригнана машинка, є клімат-контроль, є підігріви. п'ять-сім місць. П'ятимісний.
Ну, це крос.
Так, я вже казав, Cross Touran досить рідко бувають такі машинки. Часто запитують. Парктроніки задні присутні. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше розповість. Ford S-Max дві тисячі дев'ятого року, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, підігрів сидінь, круїз, парктронік, автосвітло, клімат-контроль, сертифікат присутній. вісім триста п'ятдесят, дев'ятий рік, двісті двадцять два пробігу. Телефон до власника є. Автоматична коробка тут ще має бути звичайний гідротрансформатор. Вже з десятого пішли повершифти. Так, я думаю, що звичайний. Кого цікавить, телефонуйте. Досить рідко бувають вони. Chevrolet Orlando. одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, дев'ять шістсот ціна за авто. Телефон до власника присутній. Так, механічна коробка передач, салон на тканині. Парктроніки присутні. Бачу, ще релінги додаткові на даху. Renault Grand Scenic в гарному коричневому кольорі. чотирнадцятий рік, комплектація Bose, один і п'ять дизель, двісті двадцять одна тисяча пробігу, дев'ять вісімсот ціна за автомобіль. Телефон присутній.
Так, автоматична коробка передач, клімат-контроль, комбіновані сидіння, парктроніки також присутні. Volkswagen Touran, дев'ятий рік, один і шість ем пі ай, без підфарбувань, вісім триста дев'яносто дев'ять ціна за авто і телефон до власника ось тут великими літерами присутні. Бачу, є документи, є сервісна книга. Так, останній пробіг зафіксовано сімнадцятого березня двадцять третього року двісті тридцять сім тисяч. Ну, печатка якась є. Е, значить, по комплектації бачу, так, без мультикерма, але є клімат-контроль з підігрівами. І машинка семимісна. Форкоп присутній. Більше інформації по телефону. Так, сімейний Ford Grand C-Max, семимісний, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті п'ятдесят тисяч пробігу, автоматична шестиступінчата коробка передач, вісім шістсот ціна за машинку і телефони до власника присутні. Так, по салону з цього боку покажу, зараз з іншого. Є клімат-контроль, мультикермо. Так, автомобіль відчинений. Кого цікавить, телефонуйте. Renault Scenic четвертого покоління. сімнадцятий рік, один і шість дизель, сто дев'яносто п'ять пробігу, ціна чотирнадцять п'ятсот, телефон до власника присутній. Так, механічна коробка передач, клімат-контроль з підігрівами, мультикермо, салон тканина. Так, зараз покажу ще з іншого боку. Відкрито, так? Так, відкрию. Відкрию, покажу по салону. Значить, мультикермо, тут же гарно видно. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації по телефону. Opel Zafira B, дві тисячі дев'ятий рік, один і сім дизель, не фарбований, двісті чотирнадцять пробігу, телефон до власника є, шість вісімсот ціна за машинку.
Так, дивимось по салону. Є клімат-контроль. Угу. Так, заглянемо по салону. Так. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. дві тисячі п'ятий рік, один і дев'ять дизель, триста пробігу, шість п'ятсот ціна, телефон до вра-, до власника присутній. Ще з цього боку покажу. В гарних дисках. Більше інформації по телефону. Citroen C вісім, міський сімейний автомобіль, одинадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, сім місць, пробіг двісті дванадцять, пригнаний з Швейцарії, без пробігу по Україні, повністю розмитнений. вісім п'ятсот, телефон є. Електродзеркала бачу. Так, електродвері відчиняються з пульта. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Угу. Так, Ford Grand C-Max, сімейний автомобіль, семимісний, двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, двохлітровий дизель, дванадцять сімсот ціна, двісті тридцять п'ять пробігу і телефон до власника присутній. Кого цікавить, телефонуйте, власник вже більше розкаже. Так, салон комбінований, шкіра, тканина. Дякую. Так, відкритий. Мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка, дисплейчик. Все охайно виглядає. Кого цікавить, телефонуйте. Парктроніки також присутні. Volkswagen Touran свіжопригнаний, шістнадцятий рік, один і шість дизель, семимісний, сто дев'яносто сім пробігу, шістнадцять п'ятсот ціна за машинку і телефон до власника присутній. Так, значить по салону. Мультикермо, клімат-контроль. Так, механічна коробка. Так, є столики для дітей.
Так, сім місць, наголошую, кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації по телефону. Парктроніки присутні. Так, Renault Grand Scenic. дві тисячі четвертий рік, двохкубовий бензиновий двигун з газовим обладнанням, дев'яносто дев'ять кіловат, п'ять тисяч ціна за авто, телефон до власника присутній. Так, є клімат-контроль, бачу, це плюс. Семимісний варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Ford Galaxy, одинадцятий рік, двохкубовий дизельний двигун з автоматичною коробкою, семимісна машинка на повній комплектації, ді ві ді, телевізори, підігрів салону, камера заднього виду, десять дев'ятсот ціна за машинку і телефони присутні. Так, по салону мультикермо, клімат-контроль. Так, тут у нас телевізор виїжджає. Сім місць. Я вже не буду там заважати вам.
Ні, ні, заходьте, будь ласка.
Та. <laughs> Так, більше інформації по телефону. Volkswagen Touran, дев'ятий рік, один і чотири бензин, двісті дев'ять пробігу, шість дев'ятсот п'ятдесят ціна за машинку і телефон присутній. Так, є клімат-контроль з підігрівами. Так, це п'яти-семи? П'ятимісна? П'ятимісна. П'ятимісна версія. Більше інформації по телефону. Ford C-Max. Десятий рік, один і вісім бензин, вісімдесят п'ять кіловат, двісті чотирнадцять пробігу, сім двісті ціна за автомобіль і телефон до власника присутній. Так, салон на тканині, клімат-контроль бачу присутній. Кого цікавить, телефонуйте.